Леви, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з 25 по 31 серпня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, Леви. О, якесь святкування. Будете зустрічатися, можливо, в якійсь компанії з друзями, підете в кафе, якось гарно проведете час, якась зустріч, можливо, день народження, там, не знаю, хрестини, всякі якісь гулянки. Гарно проведете час. Але в той же час, можливо, вони вас дуже виснажать, ці гулянки, тому вам захочеться побути наодинці. Вам потрібен час трішки ізолюватися також на цьому тижні. Такі якісь протиріччя, але, можливо, так, день так, день так. Побути наодинці, про щось подумати. Зазвичай відлюдник шукає відповідь на якусь тему для себе, на що він там обмірковував. А ось у нього ця зірочка, він знаходить відповідь на своє питання, підказку якусь. Я вам теж бажаю знайти підказку. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні, Леви. Ситуація з якимось завершенням. Щось має своє природнє, логічне завершення, очищається місце, перероджується щось, очищається місце для створення чогось нового. А щось у вашому житті вже себе вижило і просто має піти. Подивимося, що вам може завадити на цьому тижні. Завадити може, а це або лікар, або психолог, або просто людина, пані знаку зодіака стихії води, яка емоційна, чутлива, співчутлива. Чомусь вона випадає вам як якась завада на цьому тижні. Обміркуйте, що могло це означати для вас. І порада карт для вас, Лев. Порада карт – не перевантажуйте себе. У вас є сили тягти, ви тягнете на собі, і ви дотягнете, у вас вистачає сил, ви впораєтесь з усім, але трішки ви себе перенавантажили і можна було б і відпочити. І тут ще на дні колоди імператор, деспотична якась людина, яку не можна просто ні вмовити ні на що, ні домовитися, вона завжди стоїть на своєму. Вперта дуже людина якась. Можливо, це і ви маєте звернути увагу на ваші такі якості, або в вашому полі зору є така людина, на яку теж треба звернути увагу. Я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую вам за вподобайки, коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!